Всім привіт, компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Ми працюємо, і сьогодні для вас є в нас ось така новинка на майданчику. Це Skoda Octavia A8, свіженька машина з Європи, а саме з Німеччини, в максимальній комплектації, повністю вся ціла, і ця машинка заїхала буквально як там 3 дні до нас на майданчик. Отже, по автомобілю, чисто 2021 року даний у нас автомобіль на передньому приводі з 2-літровим дизельним двигуном потужністю 110 кВт на 150 кінських сил та на автоматичній коробці передач DQ381 коробочка семиступка мокра. Отже, по автомобілю цьому зараз я вам швиденько пробіжуся по комплектації, покажу, що є, чого нема в даному автомобілі. От, зробимо замір по лакофарбовому покриттю і, ну, звичайно, покажу сам стан даного автомобіля. Отже, біжимо по комплектації. Реально дуже крута комплектація. І що ми маємо по комплектації? Колір у нас базовий чорний металік іде. Чорного кольору автомобіль. Далі в нас оптика максимально топова, найкрутіша, яка тільки може бути. Це в нас оптика, називається Skoda Crystal Light. Зараз сам сфокусуюсь, покажу. О, бачите, трошки ще не розпотіли фари. От, Skoda Crystal Light, максимально дуже крута оптика, вона адаптивна, матрична, яка вирізає автомобіль з потоку. О, далі біжимо, диски у нас 17 розміру на літній гумі 205-55, континентальна літня гума. Потім біжимо, безключовий комфортний вхід є на всіх дверцятах даного автомобіля. От. Позаду також задня ледовська оптика максимальна. Що ще маємо? Позаду ще ми маємо. Так, позаду ще ми маємо електрофаркоп. У нас іде і ось така шторка в даному автомобілі. Ну і саме цікаво у нас це в салончику. По салончику гляньте, що у нас тут робиться, яка рвань, гляньте. Для Шкоди це мега крутий салончик, того що, ну, сидіння у нас ідуть повністю всі шкіряні, ергокомфортні сидіння з класними боковими підтримками. Ці сидіння у нас на електриці, з функцією пам'яті, з масажем, тобто топові, з масажем, з підігрівами та і вентиляцією. Друзі, реально топові сидіння, найкращі, які тільки можуть бути. Дуже гарненько, все класно виглядає, дивиться. Потім сідаємо в автівочку і по автомобілю всередині. Шкіряне в нас мультикермо, вже в класному такому новому дизайні з підігрівом. Потім маємо цифрова панелька приладів у нас іде. Запускається кнопочкою, зразу запустимо. От, запускається кнопочкою даний автомобіль. Далі біжимо, підсвіточка Ambience є по контуру автомобіля, яка міняє кольори у нас іде. Повний електропакет, підігрів та складання дзеркал.
От. Далі біжимо. Що ще у нас тут такого цікавенького є? Ліпісточки є на кермі, бачите, переключання передач. І йдемо сюди. Бездротова зарядочка, Type-C зарядочки у нас, автохолд, електроручник. Коробочка DQ381, сімиступка мокра. Дуже класна коробка, економна, два ключі. Ну і саме цікаве в нас це ось тут велика магнітолка сенсорна у нас іде на українській мові з андроїдами авто, Apple CarPlay входить в цю магнітолку. Ну, повністю все максимум. Ось заходимо в меню, щоб вам більш детально показати. Навігація є. Цю навігацію можна вивести вам сюди, перед вами, щоб була. Фонова підсвіточка, як я вже казав, бачите, любі голубі кольора можна вам виставляти тут. От. І саме, що цікаво у нас, саме, що цікаво в цій магнітолці, хочу вам показати, це у нас кнопочка мод, перша кнопочка мод. Це у нас іде вибір руху режиму їзди. Хто вже розуміє, тут пише DCC підвісочка. В даного автомобіля встановлена DCC підвіска. Друзі, реально дуже класна, комфортна підвіска. Дуже круто автомобіль їде на цій підвісці. Ну, для мене це величезний плюс. Коли в Шкоді Октавії, друзі, є круті сидіння, вентиляції, підігріви, DCC підвіска, класна оптика. Ну, не знаю, що ще треба. Але менше з тим, це ще не все. Далі біжимо. Асистенти допомоги водію. Гляньте. По асистентах допомоги водію тут вони всі є. Просто всі топові асистенти, вони в нас є. Так, погнали. По асистентах допомоги водію. Це у нас що? Side Assist, мертві зони є в дзеркалах у нас, є. Далі бачимо Front Assist є. Потім рух по смугах є, адаптивний круїз-контроль у нас є, друзі. Потім розпізнавання дорожніх знаків теж є присутнє в автомобілі. Ну, всі максимум асистенти, вони ось тут є, або ось тут вони можуть вам виводитись. Бачите, Lane Assist, Side Assist, виїзд з міської парковки та Front Assist. Тобто все-все по максималочках, друзі, як ви і любите. Потім, що ще вам хочу вам сказати. Так, підігрів сидінь треба виключити. Підігрів сидінь виключаємо. Що ще хотів вам показати? DCC сказав, це сказав. Охорона салону є по заводу в нас, коли машина закрита, відбувається якийсь рух, то воно буде вам сигналізувати. Старт-стоп, датчик шин втиску, звичайно, підвісочка, камера заднього виду та самопарковка в нас йде, парктронічки 360 градусів. Що в нас далі? Трьохзонний клімат-контроль. Да, трьохзонний клімат-контроль. З, до речі, смарт-клімою, бачите, вона тут обігрів ніг, обігрів рук, типу, можна працювати, щоб воно працювало. Ну і, в принципі, тут все. По-моєму, так. Саме основне вам сказав. Позаду що ще маємо? Позаду. А, ще вам, друзі, забувся сказати, що в даного автомобіля подвійний склопакет. Це От, подвійний склопакет, позаду встановлені ось такі сіточки, до речі, дуже круто захищають від сонця. І ззаду ще ми маємо Type-C зарядочки, підігрів заднього дивану та керування третьою клімою. Ну, що, круто? Дуже круто, друзі. Того що сидіння правильні, оптика правильна, DCC підвіска є, безключовий доступ є, фонові підсвітки є. Да тут все, мабуть, є, тільки не вистачає, мабуть, до повного вже фула, не вистачає у нас панорами та електрокришки багажника. А так по максималиці все є. Так, далі робимо заміри по лакофарбовому покриттю. Щоб ви мали розуміння, що з машинкою є все добре. По лакофарбовому покриттю біжимо у нас 121, 121, 128, 128, 122, 128, 119, 139, 112, 129, 118, 128, 118, 129, 114, 115 і капотик у нас 115, 138 і дах у нас 115, 122. Так що машинка тут вся ціла, тут ніяких питань взагалі немає. Ну, реально хороший, хороший автомобіль, того що ще раз, що 21-го року, друзі, соточка пробігу, ну і комплектація ви самі бачите. Як на мене, я б собі класні диски поставив для себе та й кайфував би від такого автомобіля. Решту по кругу автівки, мабуть, ви вже бачили, що ну от прям все є чітко, класно, без моментів, тобто ніяких ні вмятин, ні подряпин немає по автомобілю, ні притертостей. Заводські плівочки в нас на місці всі, ось тут, бачите, є по заводу плівочки такі почали робити, бо реально від піскострую забивається. Заводські плівочки на місці. О, задній бампер у нас, зона погрузки, там декілька таких, знаєте, подряпинок має. Ось одна подряпинка, тут трішки, знаєте, таке, ну, зовсім чуть-чуть десь от зона погрузки, де це була, то трішки таких моментів, але так загалом, друзі, абсолютно є все у нас добре з цим автомобілем. Ось так ще загальний вигляд багажного відділення вам зроблю. Ось такий коврик у нас лежить резиновий, да? І під низом що ми ще маємо? Компресор, клей, аптечка, сітка, мабуть, ще якась. В общем, що було по заводу, все тут лежить в даного автомобіля. Так, це вам показав. До речі, по пластику тут дуже гарно, нічого не подерто. Все чистенько, в автомобілі не палили. От. Ну, я так вам ще швиденько по салончику покажу саму автівку, як вона виглядає. От, як на мене, тут реально все є гарненько. До речі, пахне новим автомобілем в салончику.
Ось так по сидінню, гляньте, це сидіння водія у нас. В якому стані кермо, підлокітник, ось тут. Лак ніде не затертий, оце, до речі, що дуже сильно забруднюється. От так, от така штука. І ще з цієї сторони зараз. До речі, дуже, дуже тихенько ці нові двигуни вже працюють так, я не знаю, як бензин. І з цієї сторони карта пасажира, проєми. Ось такий загальний вигляд. Так що, друзі, хто би шукав би для себе реально класно Шкоду А8, без проблем можете заїжджати до нас на майданчик. Рівне, Миколаївська 2, тест-драйв зробити, покататися, на свої очі подивитися автомобіль без проблем. З нашої сторони максимум інформації по даному автомобілю, де купили, в якому стані купили, історію від офіційного дилера, комп'ютерної діагностики, перевірки. Це все без проблем вам можемо надати, щоб ви дійсно розуміли, що автівка вартує вашої уваги, друзі. І не забуваємо, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Без проблем також можу вам доставити цей автомобіль вам під двері. Ми до вас приїдемо, ви собі покатаєтесь, тест-драйви і придбаєте для себе реально хороший, свіжопригнаний, перевірений автомобіль з Європи. Так що, друзі, всім гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Якщо якісь питання, набираємо. Пока-пока.